Доброго дня, шановні! Сьогодні хочу з вами обговорити фільм Us, Our Pets and War, до якого доклався пан Птушкін. Він знімав кіно про тварин у нашій війні. Одразу почнемо з двох недоліків, які я хочу зазначити. Перший недолік – це не було перекладу українською мовою англійських реплік. Хоча на початку фестивалю організатори заявили, що все перекладено. Ну, і значить, не все. Є що допрацювати. Тобто українську мову перекладають на англійську, а англійську мову на українську якби не треба. Ну, не всі знають англійську, тому добре, окей. І друге, другий недолік, який я хочу зазначити, це невиправдано надмір, надмірний піар пса-патрона на фоні з іншими тваринами, і я чомусь не побачила історій подібних до пса-патрона. Я розумію, що він єдиний в своєму роді, все таке, неможливо. Ем, творці фільму могли би заморочитися і знайти ще тварин, які там на службі або щось таке. Мені б хотілося більше почути. Я почула про тварин-біженців, я почула про тварин зоопарка, я почула тільки про пса-патрона, який служить, ну я знаю, що там не тільки він один пес. Вот. Тому було б цікаво. Так, про ініціативу розказала, класно. Хотілося б іще почути щось таке. Ну, почнемо до топіків, до тем, які, ці, які підійняв цей фільм. І важко було дивитися загалом, особливо понівечених тварин. Я розумію, що у нас зараз війна, і людське життя набагато цінніше, ніж життя тварин, тому що якщо помруть всі українці, потім українців не буде. А якщо помруть всі тварини в Україні, то, ну, типу, це не зупинить існування українців. Я розумію, що це цинічна фраза, але тим не менш. І навіть у такі складні часи все ж таки люди залишаються людьми, мають людяність і рятують тварин, наскільки можливо. Перша тема – це як евакуйовувати тварин загалом. Для тваринок це стрес, вони навіть воду там не п'ють, так психують. Дуже мене зачепила фраза цього мужика-волонтера, чоловіка, який сказав, треба зробити щось добре, ми всі помремо. Тобто у нього була така мотивація. Контроверсійна, амбівалентна фраза, яка викликає неоднозначні емоції, але тим не менш у ній стільки трушності і правди.
Далі дуже болючі кадри про тих тварин, які були зачинені і їх кинули, і хазяї, які в квартирах, в дома, в домах, будинках їх позалишали, і про цей шелтер, в якому залишили тварин. Ну ладно, до цього дійдемо. Потім волонтерка Петя, яка возить тварин, вона сказала таку фразу «I don't feel fear anymore at all». Подумайте тепер ви, шановні українці, як ви відчуваєте цей страх, що ви проживаєте, як наразі ви відчуваєте це, от, наче далі ще більш страшно вже бути не може, або та куди ще нижче вже упасти в цих емоціях, а все одно щоразу знаходиться, куди нижче ще упасти. Також там в темі піднялася тема того, що заможні хазяї тварин, власники тварин екзотичних, понакупляли собі багатії, блін, екзотичних тварин, почалась війна, вони їх кинули на призволяще. Хай ці тварини подохнуть. Я не знаю, який відсоток людей, які забрали тварини, бо ніхто в перші дні вторгнення не рахував такі речі. Там були тигри, леви, ведмеді. Так, далі наприкінці фільму нам показали, що деяких принесли в зоопарк, але це показав лише один зоопарк. Я не знаю, яка статистика у нас по приносу тварин в зоопарки була за вторгненням. Туди приносили вже там ящерок, зміючок, мавпочок, такі більш екзотичні тварини. Будь ласка, не заводьте собі екзотичну тваринку, якщо ви не розумієте, як за нею доглядати, якщо це не ареал її існування, не мучайте животної, не надо, будь ласка. Не заводьте, заведіть тварину, яка є у всіх. Навіщо мучити черепашку, зайчика? Не звик зайчик жить в квартирі, не нужно заводити його, будь ласка, подумайте. Подумайте, ваша дитина нам хоче, а у вас до хрена ліон грошей, ну не нужно цього робити. Ой. Далі там звучала фраза «Страх перебиває відчуття, співчуття до тварин». Потім тварини у Гостомельському притулку так боялися, що погризли зубами металеву сітку рабіцю, я так розумію. Отак от вони боялися обстрілів, що це перегризли. А в притулку в Бородянці персонал просто кинув тварин, зачинених у вольєрах. І там беруть інтерв'ю у доктора ветеринарки і у волонтерки. Волонтерка каже, краще б вони їх відпустили, тоді б хоча б половина собак втекла і могла б врятуватися. І якраз там половина і загинула. двісті шістдесят три тварини вони знайшли живими і реабілітували, двісті двадцять дві тварини загинуло.
Ветеринарка натомість сказала, що не треба, правильно це було рішення, що персонал кинув їх зачиненими і поїхав, тому що ці собаки скажені, вони не соціалізовані там деякі, вони б вибігли і покусали б усіх у Бородянці. Ну, уже що зроблено, то зроблено, ми просто маємо такі факти і на майбутнє, не хочу цього казати, на наступне вторгнення, це звучить жахливо, але враховуючи те, що в принципі кардинально нічого не змінилося і рабзєя так і існує поряд з Україною, на жаль, ці слова можуть стати дуже реальними. Я перепрошую, що я таке озвучую, але ніхто не застрахований. Страховки проти рашки нам не видали. Ой. Ну, тобто, що наступного разу робити? Випускати собак чи залишати їх зачиненими подихати? Давайте подумаємо. Ой. Dogs are much better with each other than humans are. Це також фраза з цього фільму, подумайте про це. Також трошки цинічна фраза, якби не війна, тварини б з шелтеру не стали домашніми. Тобто їм, їх би ніхто не узяв, якби не сталася така трагедія. Тому що в фільмі розказують про те, як тварин навіть за кордон вивозять, тому що в Україні ніде небезпечно. Я не знаю, як коментувати цей фільм. Також там була озвучена фраза у фільмі, що в зоопарк купляли квитки люди з-за кордону, щоб просто підтримати діяльність зоопарку, щоб хоч якісь кошти надходили. Я дуже вдячна всім тим людям, хто це підтримував, хоча я вважаю зоопарк неприроднім ареалом проживання тварин, і це просто, ну, муки для тварин, я вважаю, це моя думка. Фільм раджу до перегляду. Він такий і антистрес, і трошечки є над чим задуматися, але коли у нас помирають люди, життя тварин трошечки другорядне, з мого погляду. Я не кажу, що там всіх тварин треба ставити на друге місце. Ні, вони справді члени нашої сім'ї, антистреси, і вони надзвичайно допомагають. Але жодна тварина не замінить людину. Як, на жаль, показали у фільмі, тато загинув, а замість нього залишилась собака, яку він приютив, поки був на позиціях. Тобто діти сирот, сироти стали, але вони з собакою. Ну, <sighs> це складний час, в якому ми живемо. Я не знаю, що побажати наступному поколінню. Бережіть себе. Бережіть себе і сподіваюся, що рашка ще раз не вторгнеться. Ми хоча б цей конфлікт закінчимо, і вона більше на нас не нападе, і ми її розвалимо. Амінь, слава Україні, на все добре. Бережіть себе.